Добрий вечір. Це не запланований етер, в мене просто прийшло натхнення. Я така людина спонтанна. Насправді, мене в житті дуже завжди цікавила тема, <laughs> чому люди так не хочуть нічого міняти в житті і чому немає сил. Чому немає сил от піднятися привіт, привіт, Ліло. Чому немає сил щось робити? От я, наприклад, останні пару днів, як вижати лимон, не знаю, чи то вплив погоди, на дворі таки сніжить, міняється, все сіре якесь таке. І от хотілося поговорити з вами на цю тему. Почну з того, що енергія, так, чому, які види браку енергії у нас є. Всім привіт, хто приєднується. Перше – це фізичне виснаження, брак сну, дефіцит нутрієнтів, стрес. Також є емоційне виснаження, це в нас якісь там незавершені справи, які постійно в голові крутяться, нас виснажують, токсичне оточення, люди, які нас дратують, які висмоктують з нас сили всі на спілкування, невдоволеність загалом своїм життям, тим станом, який ми зараз наразі маємо. Також ментальне є таке знесилення, це коли дуже багато всього інформації, ви не встигаєте її обробити, неможливість сфокусуватися, так, думки постійно бігають з одного із задачі в іншу. І духовне – це відсутність сенсу, натхнення, втрата зв'язку зі своїми цінностями, цілями, бажаннями. Напишіть, будь ласка, що забирає у вас найбільше енергії. Можна прямо зараз написати, і ми про це поговоримо. Насправді, у мене, наприклад, якщо взяти, забирає найбільше енергії, це спілкування з токсичними людьми. Також дуже багато така думок багато в голові, коли я їх не організовую, не виписую, також незавершені справи, це прям дуже багато в мене забирає. Ну і, звичайно, стрес, коли я довго там не гуляю на дворі так само, коли я стресую, відбуваються якісь незаплановані штуки, вибивають мене. От я люблю все по плану, а воно все йде по-іншому. Напишіть, будь ласка, що у вас найбільше забирає енергії. Ну і чому ж людина не хоче міняти нічого? Чого, от, наприклад, я себе задаю питання, 2 дні, да? Я вчора пробула весь день вдома. І в мене не було сил, не було бажання кудись йти.
По-перше, в мене не було ніякої мотивації, так як у нас вдома була їжа, все добре, на вулиці холодно, думаю, чому його виходити, але ж я коли сиджу вдома, то себе погано почуваю. Я знаю, що якщо я прогуляюсь 10 хвилин і мені стане легше. Чому ж цих сил немає? Тому що я свій ресурс не поповнила. По-друге, немає ніякої мотивації. Наприклад, чи треба вам сили і достатня мотивація, щоб сходити в туалет? Ні. Ви ж, коли хочете в туалет, у вас, ну, ви не думаєте про це. По-перше, це така вже безумовний рефлекс, ви вже йдете і шукаєте його. Але уявіть собі, якби наші всі цілі були тим самим походом в туалет. Тобто людина не має більш цілеспрямованої людини, аніж та, яка хоче в туалет. Ви знайдете можливість будь-де. От подумайте про це, що я сказала, реально. І якщо б ваша ціль, будь-яка ваше бажання було оцим туалетом, яке ви готові знайти, не зважаючи ні на що, в будь-якому місці планети, або, наприклад, моя дитина голодна, і я от своїй дитині, у мене ціль знайти їжу. Що ви зробите? Та ви зробите все для своєї дитини. Ви під землю просто дістанете з землі все можливе, щоб нагодувати. Ви не знаю, будь-що здатні зробити. Тож у нас немає сил тільки на те, на що ми не маємо повністю, ну, мотивації, недостатньо мотивації у нас для того, щоб зробити якусь дію. І я в цьому впевнена, бо я це сама відчуваю. Так от, що робити? Чому взагалі людині комфортно нічого не міняти? Зона комфорту – це те, що нас тримає постійно в тому, щоб нічого не змінювати, не покращувати. Чому? Тому що навіть якщо це погано щось, але ми до цього звикли, то мозок сприймає це як стабільність. І він такий, так, стабільно погано – це стабільність. Міняти – це стрес. Нащо буде щось міняти, якщо мені тут класно в цьому стані, нехай воно не все мене влаштовує, нехай це там деструктивні стосунки, нехай там я відчуваю себе погано, але стабільно погано. Ну ось так. І так буде простіше. Так, в мене дійсно також бувають такі стани, що я ж кажу, що день якийсь такий, який от так я себе почуваю. Головне не говорити, що зі мною все погано, все, нічого мені не поможе. Ні, признатися собі самій, що так воно і є, що мені погано, що я можу з цим зробити, проаналізувати, звернутися за допомогою, почати робити якісь ресурсні для себе справи. Для того є список ресурсних справ на різні види відпочинку. У мене є збірник ресурсів, кому цікаво, звертайтеся, я скину вам в подарунок такий бонус від себе. Такий от гайд, такий от шпаргалку, і ви можете для себе обрати ті речі, які вас наповнюють, і робити щось. Тому що якщо немає сил, перш за все, треба відновити вашу батарейку, зарядити, так як ми заряджаємо телефон. Як знаєте, як легше зарядити телефон і швидше, чим коли він там на 20% і зарядити там до 80, до 100, чи він на нулі. Тому старайтесь не розряджати себе повністю, старайтеся розуміти, коли ви вже ось-ось, і давати собі право відпочивати. Плануйте свій відпочинок. Страх, ну і чому люди взагалі нічого не міняють, то це ще можна говорити про те, що люди бояться жити по-новому. І от дуже часто, наприклад, людина не насправді хоче там дітей, розказує, що вона хоче дітей, або хоче схуднути, наприклад, грубо кажучи, але вона знає, що буде хорошого, коли вона схудне, вона розуміє, вона це знає, але коли запитуєш людину, а що станеться поганого, якщо ти схуднеш? Там, ой, почнуть заздрить подружки, а прийдеться потім держати це ліцо все життя, і не дай Бог я поправлюся, це ж мені не можна буде, бо всі ж на мене дивляться, як наприклад. Або ж, що станеться, якщо ти вийдеш заміж або народиш дитину, а може я буду поганою жінкою, мамою, мене кинуть, залишусь сама. Тобто наші страхи нас стримують діяти, і не завжди вони нам на користь. Чи можна самому працювати з страхами? Можна. А можна прийти до коуча, психолога, психотерапевта і працювати разом над цим. Відчуваєте, що щось тримає вас от зараз у старих звичках? Чи що це таке? Що тримає вас зараз у старих звичках? Чи це страх, чи це ваша зона комфорту? Якщо ви хочете, поділіться цим в коментарях. Знаєте, от це відвічне питання, як знайти цей ресурс для того, щоб поміняти щось в своєму житті. Мабуть, ми дуже часто, дуже сильно багато всього аналізуємо, багато чого думаємо, дуже сильно занурюємось в думки і мало що робимо. Це моя помилка, особливо моя. Я дуже легко розповідаю про свої якісь негативні сторони. Мені навіть легше чомусь говорити, хоча мені багато що хорошого, але про погане я говорю для того, щоб ви побачили, що ви не одні, і що насправді ваша проблема не тільки ваша, а що багато людей навколо так само страждають на якісь проблеми. Навіть з картинки не завжди скажеш, що людина, блін, да вона живе ідеальним життям, бо з Інстаграм, там вже все ідеально на картинці. Насправді людини може бути такі самі проблеми, як і у вас, просто вона навчилася їх вирішувати простіше і легше. Мені, наприклад, там 3 роки прийшлось працювати над собою, да, вчити психологію, вчити нутриціологію, психосоматику, І розбиратись там з психологією там, здорового харчування, і розбиратися, да, що ж, як же ж міняти себе, своє життя, як же ж ставитися до себе більш лояльно. Терапія так само, да, я ж теж в терапії була, і я знаю, точніше, я і до сих пір працюю над собою, і не зупиняюся, тому що мені здається, що всі люди, які допомагають іншим людям, мають працювати з психологом обов'язково. Взагалі це, знаєте, це як гігієна, да, там, коли ми чистимо зуби. Ми ж щодня це робимо. Тому і для голови, для нашого мозку, для нашої психіки важливо також мати цю гігієну. Для цього ми потрібно або самим працювати, але чесно, я коли сама працюю якісь техніки, це дає результат, це дає якийсь відсоток допомоги мені, але ніколи ви самі не побачите того, що побачить інша людина. Тому у кожного психолога є свій психолог. І хтось скаже, так викачка грошей? Що я скажу? Коли доперло до ручки, коли прижало так, що вже все, тоді я пішла до психолога. От знаєте, розрядила себе в ноль, навіть в мінус. І потім було дуже важко піднятися швидко. Насправді, дуже довгий процес відновлення відбувався там, з цього дна, з цього депресивного стану. Тому, щоб не завалюватись туди в самий низ, зверніться за допомогою вже зараз, побачте, як можна вирішити ваш запит, вашу проблему уже зараз, на етапі, коли це зробити легше. Тому що коли ти, наприклад, звикла отак от жити роками, 10 років, а потім хочеш за один день все змінити, це неможливо. Але можливо мати уявлення, причину, знайти причину і виявити її, і усунути базову там установку, яка у вас є, наприклад, або пропрацювати, наприклад, вашу травму, яка сталася і заклала у вас це упередження. Цьому я навчаюся, цьому я вмію і я хочу саме показати, да, я вмію показати людині, куди потрібно подивитися і зцілити цей спогад. І цьому я навчалася. І це дуже класні методи, психологічні методи, методи занурення в травму, методи енергетичні практики так само я проводжу. І я знаю, як точно знайти причину вашої теперішньої поведінки, вашої там теперішнього, да, знесилення, вашого стану цього, коли немає сил, коли немає ресурсу, нічого не допомагає. Значить, як же знайти взагалі ресурс? Підживити тіло – це вода, сон, харчування, прогулянки, зарядка, рух. Дефіцити вітамінів – це нестача енергії. Тому я як нутриціолог, перш за все, так, в цьому плані вам допоможу. Переключити фокус, де увага, там і енергія. Чи фокусуєшся ти на тому, що тебе виснажує, чи на тому, що тебе наповнює? Тут уже потрібно такий більш коучинговий ефект, тобто ведення, для того є в мене в послугах. Саме ведення, місячне, мінімум місячне ведення, воно допомагає людині фокусуватися на тому, що тебе наповнює. І разом, коли поряд людині потрібна людина, коли поряд є людина, яка підтримує, мені це легше робилось. І я знаю, що це точно працює. Дозволити собі більше відпочивати. Це прям спочатку плануємо відпочинок, а потім під відпочинок плануємо роботу. Чули мене всі, дівчатка? <laughs> І не чекати, знаєте, доки ти заробиш, так сказати, умовно заробиш на цей відпочинок. Ой, я там, якщо я зроблю це, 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 то я собі заслужу відпочити. Розуміти, що ми в ноль не розряджаємося, щоб потім упасти з ног, звалитися, знаєте, всім все зробити, а собі нічого. Намагайтеся покроково, по чуть-чуть, по хвилин 10-15, але наповнювати себе і згадувати про те, що ми відчуваємо, навіть собі задавати питання, що я зараз відчуваю, чому. Я цьому вчу своїх клієнток. Дуже важливо саме, чому я наполягаю на супроводі, чому не... Так, одна консультація дуже ефективна, вона вам допоможе побачити, де вам буде, де вам сфокусуватися, але якщо ви хочете залишитися в цьому, мати сталий результат, то потрібно це робити кожного дня. Так впроваджувати ці звички. І от я допомагаю своїм клієнтам бачити ще загалом картину, створювати нові реакції, так, чути своє тіло. Це не за один день, на жаль, за одну консультацію ні. Бачити істинну причину проблем, як я вже казала. До речі, зараз я проводжу, мені потрібні люди, які мають запит, проблему, і мені потрібно проаналізувати, який найбільший запит зараз у жінок, у моїх підписників, який найбільша ваша біль, що вас тривожить, що вас турбує. Навіть якщо щось це маленьке, мені треба зробити опит такий, опитування, точніше, не опит, опитування, щоб зрозуміти і потім сформувати найкраще свою програму, свій продукт майбутній, свої всі пости, рілси, тобто весь контент. Я хочу сформувати так, щоб це максимально було корисно вам і щоб я максимально могла допомогти з вашим запитом в майбутньому, якщо ви захочете звернутися до мене як спеціаліста. Значить, і те, що про що я говорила, як же ще знайти отей ресурс, це для мене знайти сенс. Сенси свого існування, свого життя, натхнення, для чого мені вставати зранку. Про це можна говорити вічність, це про цілі, це про те, чого насправді хочеться. Мені дуже допомагає одна техніка, яку я для себе особисто використовую. Техніка «Уяви, якщо тобі залишилось жити один рік. І що б ти захотів зробити в цей рік». От так от, знаєте, будучи українцем, не важко це зробити, як би це сумно не звучало. Але це реально допомагає виявити істинні бажання ваші, що б ви хотіли в цьому житті зробити. Ну і Як підсумок хочу сказати, що нестача енергії – це вже сигнал від тіла та психіки, що щось потрібно міняти, що не можна забути тут. І щоб змінити це ж своє життя, щось змінити, то потрібно зрозуміти, чому ви боїтеся поміняти щось в своєму житті. І перший крок – це може бути щось маленьке. Наприклад, записатись до мене на цю безкоштовну консультацію, таку, да, розбір, де я вже дам якісь основні моменти, що вам потрібно, на що вам потрібно подивитися, в чому лежить от той, знаєте, причинний зв'язок, і звідти вже витікає все інше. Якщо ви хочете, будь ласка, пишіть мені в особисті, в Дірект слово «зміни», і ми будемо міняти отак покроково, точечно, але побачите, навіть от мені подобається приклад з літаком. Якщо змінити, наприклад, да, літак на 3 градуса кут його, коли він вилітає, траєкторію, так, на 3 градуса, то він прилетить там не в Вашингтон, а в Нью-Йорк. Відстань між якими огроменна. Тобто уявіть, якщо малесенька якась зміна, якийсь малесенький там, да, мій дзвінок з вами, але там ви щось почуєте і щодня будете щось робити, впроваджувати в своє життя, оця малесенька зміна може змінити насправді дуже сильно ваше життя. І скажіть, будь ласка, що ви сьогодні почули важливого, напишіть мені в коментарі, що вже сьогодні ви будете впроваджувати, якісь, можливо, підживити тіло, чи переключити фокус, чи дозволити собі більше відпочивати, чи знайдете собі сенс, натхнення, згадаєте про свої цілі, мрії, можливо, про що ви мріяли в дитинстві. Ну і напишіть мені в Дірект або в коментарі. Якщо вам важливо знайти баланс та енергію, пишіть мені, я також маю збірник ресурсів і з задоволенням скину вам в особисті цей збірник, і ви оберете. Дуже дякую вам за все, хто мене слухав. Надіюся, що була якась користь від мене почута. Мені дуже важливо ваш зворотній зв'язок. А тих, хто хоче до мене на діагностичну безкоштовну консультацію, пишіть мені. Дякую всім, гарного вечора. Бувайте!